У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка майстра художньої вишивки Володимира Кулаженка під назвою «Рідний край на полотні». На стінах 27 робіт, у кожній з яких любов до Полтавщини, до природи і до міста, що стало для митця рідним. Кременчуцьке море, гора Повиха, острів Фантазія, крига на Дніпрі, сутінки над Дніпром. Назви картин звучать, мов пісня, знайома з дитинства.
Процес дуже простий. Дивишся, понравилось, заганяєш, спеціальна є програма. Заганяєш програму, вона видає тобі сітку, ну, по ниткам, по кількості. Остання вона, он, Крюківський міст наш. Дуже він нравиться. І кожен день практично їжджу.
Кожна робота – це поєднання терпіння, майстерності і відчуття кольору. Дрібні, майже ювелірні стібки утворюють цілі пейзажі, що випромінюють тепло і спокій. Як от остання робота Володимира «Крюківський міст», вишита із 96 тисяч хрестиків.
После того, как Володя вышил, дает мне, чтобы я постирала, и оформление в рамку. Мне это очень приятно, что я принимаю участие и что я, ну, помогаю, а им, вроде бы я когда уже приношу, им это нравится.
Своє захоплення творчими доробками митців Кременчуччини висловила Єлизавета, переселенка з Луганської області. Жінка зазначила, що приємно вражена тим, як у місті дбають про збереження культурної спадщини.
Я не пропускаю ни одной выставки, ни одной, это, чтобы глоток воздуха, чтобы как-то отвлечься. И думаю, это же надо в одном Кременчуге столько талантливых людей. А что ж по Украине? Ні. Наша Україна буде, наша победа буде.
Виставка «Рідний край на полотні» не просто експозиція, а щира розповідь про Кременчук і Полтавщину мовою ниток і голки. Це можливість побачити знайомі місця очима майстра, який у кожній роботі залишає частинку свого серця. Побачити роботи Володимира Кулаженка наживо можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, який радо зустрічає відвідувачів щодня з 9 до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.